Черги з людей, які намагаються дізнатися про рідних, гуркіт важкої рятувальної техніки та генераторів. Поряд ціле наметове містечко. Там гуманітарна допомога – вода, теплі речі, продукти. Рятувальники досі розбирають завали. На місці продовжують працювати поліція, комунальні служби, кінологи, волонтери. Із потерпілими та рідними загиблих спілкуються психологи. У двадцятиоднорічного програміста Антона у цьому будинку мешкала наречена. Хлопець злякався за кохану. Каже, побачив, куди стався ракетний удар, та примчав за лічені хвилини. Одразу став допомагати. Голими руками з-під завалів визволив травмованого чоловіка.
Після цього вже місцеві трохи оговталися ще через кілька хвилин, та ми змогли дістати з-під завалів бабусю та передати її медикам. Коли я прибув, ще навіть будівля не повністю обрушилася та продовжувалося руйнування. Звідусіль падала цегла, бетон та інші глиби. І у цій обстановці вже доводилося допомагати. Тут була дуже сильна пожежа та виток газу, і через дуже сильне задимлення, не було видно нічого. Прямо в процесі, поки ми намагалися врятувати людей, будівля продовжувала руйнуватися. І вже під час цієї рятувальної операції рятувальники почали відходити, бо було дуже небезпечно, але я з декількома друзями продовжував розгрібати завали, поки нас військові сили не відігнали відтуди, бо було занадто небезпечно.
Наречена Антона наразі у тяжкому стані в реанімації.
Кожен повинен отримати те, на що заслуговує. Кожного настигне кара.
Петру Васильовичу вісімдесят п'ять років. Він з квартири на сьомому поверсі. Вона якраз біля зруйнованого під'їзду.
Був за письменным столом, писав, рвануло, так рвануло, что был в дальней комнате с той стороны. Вот, а с этой стороны рвануло, все он порвало. Лоджия была застекленная, в рамы повырывало кругом все. И меня достала в той комнате, бросила под кровать туда, к чертовой матери. Ну, был большой взрыв. Вот. И говорят, что повезло мне, что я в той был в дальней комнате, потому что порвало, поломало все. Он на седьмом этаже видно. Такие дела. Ну что, ребята, сказать? Скажу только одно. Ну как это так? Разве это человек? Или человеки они? Разве они себя так ведут? Я даже на русском языке разговариваю. Не на украинском, а на русском. Чтобы они же понимали, что разве ж так можно? Это же не по-человечески. Это, это что?
Без коментарів, слов немає. Будь вони прокляті, що вони роблять. Хіба можна таке робити? Людей немає, домів немає.
Дуже важко.
Ворожа ракета поцілила у дніпровську багатоповерхівку по обіді чотирнадцятого січня. Від вибуху вщент зруйнований цілий під'їзд. Серед загиблих та травмованих – дорослі і діти.
Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. І діти серед постраждалих тринадцять дітей, семеро з них знаходяться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані, її прооперовано, в неї перелом двох стегон. Зараз в стаціонарі семеро дітей перебувають. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих.
Серед дітей найтяжча дев'ятирічна дівчинка. Дитина під час ракетного удару була на вулиці біля будинку. В неї мінно-вибухова травма, струс головного мозку, переломи стегон, осколкові поранення. Стан дитини при надходженні був тяжкий, кажуть лікарі. Усе через шок, крововтрату та больовий синдром.
Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Шок регресував, дитина у свідомості, дитина спілкується з нами, больовий синдром не виражений, гемодинамічна, респіраторна дитина стабільна, але буде довгий період відновлення, реабілітації. Батьки з дитиною знаходяться, спілкуються, працюємо разом. Дуже вдячна нашій мультидисциплінарній команді. Всі приїхали дуже швидко, зібралися, оперували, відновлювали, відновлювали наші, наших діток.
Усі постраждалі отримують медичну допомогу. У лікарнях достатньо ліків, перев'язувальних матеріалів та донорської крові.